Одещина сьогодні у жалобі через загибель у пожежі шістьох сестричок. Трагедія, нагадаю, сталася минулої ночі в селі Шабо у приватному будинку. Діти просто вчаділи. Найменшим близнючкам було по чотири місяці, найстаршій дівчинці – десять років. Попередня причина пожежі – залишений увімкненим на ніч електрокалорифер. На ньому, як розповіла мати, вона сушила вимокле дитяче взуття. Загорілася на світанку. Коли жінка прокинулась, в коридорі вже горіла, хату затягнула димом. Заради порятунку вона прочинила вікно та зайнялося ще дужче. Жінка отримала опіки рук та обличчя. Із нею працюють психологи і правоохоронці.
Велике плам'я було, все всередині було оббито пластиком, вагонка, пластик, дим їдкий, сильне велике задимлення, зайти невозможно було. І скоріше діти, вони, я вибачаюсь, скоріше всього, діти вони загинули спочатку від газів, тих від пластика.